Дорогі мої підписники, рада всіх бачити себе на телеграм-каналі. Запрошую всіх на індивідуальні розклади, кому які треба. Розклади, розклади, прогнози, аналітика чакр і так далі. Приходьте, будемо все дивитися. І також я ще проводжу психологічні консультації. Кому потрібно, пишіть приват, я все розкажу. Я хочу для вас зробити сьогодні розклад на тему, якою вищі сили бачать вашу пару сьогодні, на даний момент, якою бачать вас, його. Давайте, якою бачать, якщо подивимося, його, якою бачать вищі сили, наставники. Ну, його бачать насправді таким, який, знаєте, працює, хоче заробити гроші, старається, крутиться, шукає варіанти, виходить з положення і щасливим. Якою вас бачать? Вас бачать такою, знаєте, яка пройшла багато етап такого тяжкого в своєму житті, така з наївної овечки стала такою, знаєте, левицею потужною і люблячою на даний момент, піклуючою, такою романтичною натурою на даний момент, оберігаючою, ну, ніби ви оберігаєте його і підтримуєте. Так, яким бачать, давайте подивимося, яким бачать його в майбутньому. Вау, він повністю в майбутньому, ви знаєте, зміниться. У нього буде така трансформація, і він буде ще більше вас любити. Е, е, так прям ще більше. А якою вас бачать в майбутньому? Ну, такою, знаєте, жінкою, берегинею домашнього уюту і взагалі ще й такою, що вміє гроші заробляти, причому дуже великі. Е, і якою ще вас бачать? Ну, такою, якою, знаєте, яка буде йти всі свої страхи, ще якою бачать вас взагалі як пару. Двох. Угу. Таке хочеться міксоване дивитися. Так, якою як парою бачать взагалі вас вищі сили? Ну, парою, яка йде до своїх цілей. Парою такою, яка починає слухати всесвіт, знаки, така неземна пара. Пара, яка реально дуже багато буде робити для того, щоби... Аж мені якась квіточка впала, чи листочок знака, щоб заробляти великі гроші. Пара, яка заробляє великі гроші, чесно кажучи. Якою парою? Парою, яка заліковує людські серця, допомагає людям вийти зі страхів, об'єднатися в сім'ю, і парою такою, знаєте, дуже пристрасною бачать вас вищі сили. Ще парою, можливо, будете медитувати, показувати приклад цим людям, як ви вийшли, наприклад, з якогось тяжкого стану в такий позитивний, веселий, позитивний стан. І це будете вести. Ну, мені здається, ви ваша пара, ну, така буде, як наставник, яка буде показувати, як вона пройшла шлях, знаєте, з трансформації кожен, і люблячою. Перш за все, вас бачать люблячою сімейною парою.